Це, коротше, моя любима сороковка. Моя любима. Оце і дядя Федор. Я багато тракторів за 7 років вже бачив, переїздив. Ну, якщо б я гіпотетично там, да, собі обрав би сороковку, то я, певно, або 5404, або дяді Федю. Ну, реально. Тому що, ну, от, наприклад, даже покажи, підійди, покажи моста його і кентавра потім подивимося. Передка, редуктори. Ну, і от кентавра. Любий там СУ, СПСУ. Ну, типу, воно ж видно візуально. То все обично, там 24-ка, тільки мотори різняться. То вже вещь, ну, то вже вага, колеса, все. Так само, ну, дядя Федор не нуждається в рекламі. Ну то, оп. Ну, типа, високі, і в ліс можна, і в поле можна, все буде робити. Раз купили собі, все. Поняв? Раз купили, у вас все є. Так само, конечно. Ой, Донфенга не буду, не покажу, мене зачмурять в коментарях. Ну от. Ну що, 24-ка, 35-ка, ДТЗ все одно вона йде на одній платформі, як зараз модно говорити, в машинах, на одній платформі, там мости, коробки, одне те саме. Тільки там відмінність трохи йде по моторах. Ось вещь теж, дядя Федор. Скільки років, вже років 10 така коробка по центру. Це DHL. Теж собі, оп, запригнув, ну тут сідати не супер зручно, но теж коли сів, бляха, тут мокро, я не буду сідати. З жопи мокрий ходжу постійно. Нафіг воно треба. Ну супер, то танк. То йому вже нічого, то теж раз купив і сина лишиться, то трактор, і внукам і так далі. По наслідству буде передавати. Ну, шутки шутками, но Донфенги дуже файно відпрацьовують. То хто пише одноразовий Китай, підіть до сусіда, в кого Донфенги, скажи йому таке, то буде вам бить, наб'є вам кабину. От, моторчик. Все. Що тут у нас іде? ЗН 490, бачите, не КМ. Я всі хвалять КМ. Ну от в Донфенгах, якщо звернути увагу, в ДТЗшках, там інші мотори стоять, не КМовські. КМовські просто більше розпіарені рахуються. Вот, так само з реверсом. Так само з реверсом. Дядя Федор. От, любі дяді Федори. Ну. Любі дяді Федори. Саме простий DH, вузька резина 9,5. DHX, оце, і X широка. Різниця в 400 баксів по ціні. Вузька, широка. Там кому, знову ж таки, лізь, там якийсь такий хардкор широку. Якщо там на міжрядку, вужче зручніше, бо рядки не мне. Теж нюанси. Не гоніться за цими всіми модними, що там розказують, піарять, бо воно одному підійде, іншому ні, розумієте? Підбираєте трактор, треба підбирати В першу чергу від того, що ви будете робити, а не того, що вам там якась голова така віщає з телевізора чи з телефону. Поняв? То теж перевірена класика. Ну, 8 передач вперед, 2 назад. Він супер надійний, ну він, бляха, не знаю, його вбить, то треба дуже прям рукожопом бути. Скільки я роблю, не вийшло мені ні одного Донфенга ушатати. О, а ще я буду ходити з котом. Як ти думаєш, це нормальна тема буде? Чи він мені подере?
Это космос.
Що ти скажеш? Донфенг чи ДТЗ? Як ти думаєш?
Ну, бач, дивиться в сторону Донфенга.
Ні, ну даже кот розуміє, розумієш? Оп, сів, смотрите, а? Не тікає. О. Скажи апарат, да? А все. Ну, солідно. Ну, а так само G2. Ну, тут теж. По якості різниці не буде. Якщо брати, зекономить, не треба вам ті реверси. Берете такі. G2, чим зручніше, що тут ровний пол, що ви тут собі вже сіли, не треба нічого що переступати, сіли, вже випали, все. Ну і плюс у вас 8 вперед, 8 назад є. Там тільки 8 вперед, 2 назад. А тако теж по різниці, по якості, ну і той, і той. І той, і той Донфенг, і той, і той. Нормально. Треба буде взяти два і їхати, а я тако буду по центру стояти і на шпагат сідати, <laughs> як Ван Дам. Надо буде таки зняти відео. То якщо продажі будуть плохо йти, то буде мене розчепилювати. Вот. То так таке на верочку взяти. Що от вже, знаєте, купив раз і навсегда. Ну, знаєте, ну всіх є там 8 штук заплатить за G2, чи там, знаєш, за Донфенга. Ідемо, я покажу, що є попроще. Ну, от два варіанти стоять. Зараз. От два варіанти стоять. Попроще, но теж з хороших. От дійсно різниця є від там кентаврів, оріонів, скаутів. Я не кажу, що погані трактора, але все-таки, пацани, Ловол і Джинма, то именно по залізу вони круче йдуть. Тут, звісно, мінус в тому, що, бачите, тут ніяких ровних полів нема. Тут вони менше місця, тут рычаги. Ну, то сідати трошки треба мати, поняв, сноровку. Ну, не супер зручно. Ну, коли вже сів, то теж, ну, питань нема. Коробка м'яко включається, все. Ну, понятно, що там не той. Но все одно. Сам по собі по железу Ловольч, Джинма опережає суттєво всі інші модні з ровними полами і так далі, кентаври, скаути і все остальне. По ціні трошки дорожче. Не, вони дешевше за Донфенга. Джинма починається 6300, по-моєму, чи 6400, обычно 24. Кентавр там 6, ну, грубо кажучи, да? 6 5 900, 400 доларів різниця. Там більше комфорту, тут все-таки провірене <clears throat> железо. Кому вам не треба ті ровні поли, примусовка і вся эта фігня. Вот. Так же само Джинма.
Ну, те саме, тільки сідати ще хуже. Тут взагалі, поняв? Я не буду туди залазити, мені не хочеться. Но теж, по залізу краще буде. От два варіанти вам на вибір. Вот, навіть от воно ловольчик той, скільки в нас стояв. Нормально він постояв.
Ну да, так.
Бачите, нема ржавчин, там все. Ну, пожалуйста, РД Люкс. Теж ж 24-ка. Ну, от Джинма і РД Люкс. Ну навіть даже підходити треба. Видно, що не можете. <laughs> Трохи. Ну, в плані, що лакокрасочне тут гівно повне, воно от даже тут ржавчина береться, навіть нет царапин. Вже все. Тут то все береться ржавчина. Тут як трохи царапинка, все сразу до металу ржавчина. Ну, воно взагалі таке, ну. То от, ну, в принципі, Кентавр, там Оріон. Кентавр трохи краще. Ну, в принципі, по суті, воно один к одному. Воно непогане, теж люди працюють. Ну тут до всього електрика, там якісь прокладки, десь може щось підтікати. Тож треба зразу трохи рукава закатати, і там то, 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 то. Тут же таких моментів нема. Тут же таке купив і їздиш там собі, сидіння може зручніше поставив, все. Теж нюанс, маєте розуміти. <clears throat> Для того, щоб вибрати собі нормальне, а не тільки те, що вам там по рекламі показують. Бо може бути знаружи красиве, а дощ пройде і вже не так гарно, поняв? Ну, умовно кажучи. Тому маємо багато 24-ок, 40-ок, різні можна підібрати, під різний бюджет. Там навіть теж РДшки на 5 800, ні, вже по 6 стали РДшки. Ну, коротше, вот такі 24-ки трьохциліндрові нормальні, щоб були повноцінні, від 6 тисяч. Від 6 тисяч плюс вже можна вибрати, буде багато вибору. А якщо є сімерочка, то вже можете дядю Федора або ДТЗшку розчитувати. Зараз поки ще є знижки. Тому, хлопці, майте на увазі, підпишіться на канал, тут туфту не гонять, тут кажуть майже все правда. О, все, пока.